Небезпечно для життя. Обстеження Гаївського мосту, проведені впродовж дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого років, показали його суттєве руйнування. Місяць тому, аби не допустити біди, збиралася комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
П'ятий стан. Зараз про попередження нещасних випадків на водних об'єктах ми входимо з сорокарічним досвідом будівництва, ремонту мостів, пов'язаних зі
Її представники одноголосно визнали конструкцію аварійною.
В зв'язку з тим, що там балки немає такої каркасної основи армованої, там тільки струни. Струни такі тоненькі п'ять міліметрів. Ви розумієте, наскільки це небезпечно, коли та струна повністю піддана корозії. Значить, це можна сказати, що там не балки стоять, а вже просто такі глиби, глиби бетону.
Міст необхідно закрити терміново. Такий висновок провідних фахівців мостового господарства. Споруда може рухнути у будь-яку хвилину, і це може бути проблемою глобального масштабу.
Також здійснюється вантажний рух, рух хімічних речовин. Якщо, не дай Боже, станеться обрушення на якийсь хімічний вантаж, то місто Тернопіль треба буде евакуйовувати.
Аби не допустити аварійної ситуації, комісія рекомендувала виконавчому комітету Тернопільської міськради Гаївський міст закрити. Сьогодні, сімнадцятого квітня, виконком прийняв рішення з першого травня перекрити шляхопровід для руху транспорту і розпочати демонтаж.
Рух буде перекритий повністю з сторони вулиці Протасевича, тобто східного масиву в напрямку об'їзної дороги. В протилежному напрямку з сторони об'їзної, з вулиці Об'їзної до Протасевича буде залишено рух виключно для пасажирського транспорту. Будуть встановлені необхідні обмежувачі, в тому числі по висоті, які не дозволять високо, багатотонажному чи високогабаритному транспорту проїжджати через цей міст.
Зараз міська рада спільно зі службою автомобільних доріг та поліцією працюють над схемою об'їзду. Тут встановлять відповідні дорожні знаки, обмежувачі руху та відеокамери.
Зі всього руху транспорту в межах тридцять відсотків це транспорт, який належить тернополянам, все решта це транзитний транспорт або транспорт області. Чомусь всі вважають до цього часу, що це проблема лише міста. Наголошую, що це проблема і області, і всіх населених пунктів, які знаходяться поруч. І я думаю, що всі вони повинні долучатися до фінансування даних робіт. І також це проблема і загальнодержавна, оскільки це місто з частиною загальноміжнародної траси. З міського бюджету на, в цьому році на ремонт даного моста вже виділено понад дев'ять мільйонів гривень.
На ремонт першої черги мосту потрібно п'ятдесят мільйонів гривень, каже Сергій Надал. Згідно з проектно-кошторисною документацією, планують ремонтувати шляхопровід у кілька черг. Загалом це обійдеться у більш як двісті мільйонів гривень. Скільки часу Гаївський міст буде перекритим для транспорту, залежить від фінансування.